Детальніше обговорити цей новий президентський указ щодо зміцнення обороноздатності нашої країни ми зателефонували до політолога Валерія Гончарука, який зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Валерій.
Доброго ранку.
Скажіть, чому, на вашу думку, лише зараз був ухвалений цей указ і на відповідне рішення ер ен бе о, який треба було ухвалити ще півроку тому, коли розпочалася, ну, фактично війна з Росією?
Ну, фактично можна говорити, що <laughs> треба було це ухвалювати і рік тому, коли ми говоримо про демаркацію кордонів, і всім зрозуміло, що зараз їх провести неможливо. Ну, тут є багато чинників. Все-таки Україна сподівалася на ті мирні домовленості, які були досягнені в Мінську, і що дійсно почнеться відвід військ і, можливо, роззброєння бойовиків, виведення військ Російської Федерації. Але насправді цього не відбулося. Окрім того, був візит президента Сполучених Штатів Америки, де стало очевидним, що без чіткого меседжу для західного співтовариства про вибір України на користь НАТО, відмови від позаблокового статусу, ну, е, такої якоїсь дієвої допомоги Україні годі очікувати, особливо в, е, в сфері озброєння.
Зрозуміло. Ну, успіхи нашого президента на міжнародній арені, вони зараз очевидні, а от внутрішня ситуація не все так добре. Це і проблеми з курсом, і е, небажання проводити люстрацію. Кого за все це можуть призначити винним, так би мовити? Як ви вважаєте?
Ну, зараз така ситуація достатньо динамічна і фактично ми маємо е, ну, дуже швидко вибори. В принципі, і мені так здається, що вже розклад нових політичних сил буде визначатися з новим складом Кабінету міністрів. І там е, призначати когось винним не доведеться, тому що буде, по суті, перерозподіл е, голосів більшості, і там на, на рівні міністерських посад це все буде вирішуватися.
А чому перенесено впровадження цього указу з приводу підвищення нашої обороноздатності на наступну Верховну Раду, а не щоб могла якось подумати приймати нинішня?
Багато питань там стосується внесення змін до бюджету і фактично е, нову, прийняття нової редакції бюджету України. І е, я не переконаний, що, що саме вже на цю Верховну Раду треба покладати всі надії, всі сподівання, тому що, ну, вже досвід показав і ті закони, які вони ухвалювали щодо особливого статусу е, Донбасу і щодо амністії бойовиків, ну, напевно, те, що її розпустили, це було закономірно. І вже нова Верховна Рада, вона має повністю моральне право приймати докорінну зміну і стратегічного курсу розвитку України, і, відповідно, зміни до бюджету.
Ну, бо вона і відповідатиме за те, як його будуть виконувати.
Ну, фактично так.
Це зрозуміло. А от е, ті норми нової воєнної доктрини цього указу, підписаного президентом, що стосуються там патріотичного виховання, охорони е, наших дипломатичних консульств, там підвищеної роботи ес бе у на виявлення е, диверсантів і терористів, е, Як ви вважаєте, от така сама робота саме зараз була розпочата і здійснюється, каталізатором її стало російське воєнне вторгнення, тобто до цього ми навіть про це не думали. От в Сполучених Штатах Америки така, така сама відбувалася ситуація після одинадцятого вересня, коли був терористичний напад на башти-близнюки. Тобто лише після того вони почали активно впроваджувати в себе такі жорсткі системи безпеки та боротьби з тероризмом внутрішнім.
Ну, треба сказати, що в Сполучених Штатах Америки і до того була фактично сама боєздатна армія у світі. А українська армія, ну, як до російського цього вторгнення, так і після того викликає великі сумніви про її реальну боєздатність. Ну, а те, що треба робити ці зміни, те, що ми зараз живемо в умовах де-факто військового стану і можливі певні обмеження щодо і паспортного режиму, щодо перевірок всіляких, щодо е, дійсно більшої ретельності по різним напрямкам, підготовки різних економічних сфер, саме е, життя в умовах війни. Це, це об'єктивно, ну і це виправдано в даних умовах.
Пане Валерій, сьогодні президент Порошенко зустрічатиметься з українськими журналістами. На вашу думку, чим ця зустріч буде відрізнятися від тих декларативних, які проводив Янукович свого часу?
Ну, мені складно сказати, чи вона буде відрізнятися, але вже відмічали в журналістських колах про те, що фактично після обрання Порошенко не мав жодної прямої зустрічі з журналістами. Фактично всі зустрічі мали такий кулуарний характер, і він не відповідав на прямі, можливо, незручні питання журналістських кіл. Я так думаю, що, що це таке реагування, все-таки вже пройшло понад сто днів президентства, і президент декларував з самого початку відкритість. І ми, ми будемо дивитися по тому, які журналісти будуть запрошені, які питання будуть ставитися, і фактично як президент на них буде реагувати.
Давайте спрогнозуємо, якщо буде сьогодні відповідна реакція президента на там жорсткі запитання журналістів, або буде ухиляння, або ми побачимо, що не буде журналістів, там, які критикують діяльність президента, запрошено чи допущено до слова для того, щоб поставити запитання, про що це буде свідчити для, для нас, для експертного середовища, для е, виборців?
Ну, звичайно, що за однією там прес-конференцією чи зустрічі з журналістами якісь глибокі висновки навряд чи треба робити, але ж є певні тенденції. І, звичайно, не хотілося б, щоб президент Порошенко повторював помилки своїх попередників. Ну, ще Янукович, можна згадати долю того ж самого Ющенка. І хотілося б, щоб та відкритість, публічність, яка декларувалася, вона дійсно дотримувалася. Ну зараз, наскільки я знаю, в команді президента є достатньо багато відомих журналістів, політологів. Мені здається, що вони будуть фактично йому радити, рекомендувати, обирати саме таку платформу для ведення діалогу із суспільством.
І останнє запитання, на вашу думку, наскільки зараз е, Правильно працює інформаційна підтримка рішень президента, рішень уряду, бо часто скаржаться і в соціальних мережах, і в особистих зустрічах громадяни про те, що відбувається те саме, що й раніше, приймаються рішення кулуарно, а потім ці рішення доносяться до суспільства і громадськості замість того, щоб інформувати, чому так відбулося, які там були аргументи за і проти, більше роз'яснювальної роботи.
Ну, інформаційну політику треба змінювати, треба, звичайно, враховувати ті тенденції, які відбулися після Євромайдану і загальну налаштованість суспільства. Але треба розуміти, що, напевно, проблема ж не лише в інформаційній політиці, а в цілому в політиці в різних сферах, і в економічній сфері, і в соціальній сфері, там робота правоохоронних органів, судової системи. Тому е, всі ці речі вимагають реформування. І головне питання, що фактично ми маємо лише декларації реформ, але сказати, що почалася принаймні якась докорінна реформа, зміни, ну ми цього сказати не можемо. І майбутнє і президента, і уряду, і влади в цілому залежить від того, наскільки вони зможуть реалізувати той задекларований курс реформ, який був розпочатий по, після президентських виборів.